Привіт, любі друзі! Сьогодні ми розберемо тему, чому духовний розвиток по факту не є комфортним, чому багато ілюзій стосовно цього. Ну, насправді все менше, тому що ті люди, які в нього заходять, то очікування та реальність часто не співпадають, і про це вже зроблено навіть багато різних мемів смішних. Отже, почнемо. Думаю, відео буде достатньо коротким, тому що тема ясна, проста, суть в чому. Коли ми бачимо людину, яка блаженно сидить в медитації, їй там все добре, вона посміхається, то це, знаєте, як побачити з материнства, з усього материнства, зараз от мами зрозуміють, тільки ось ці фрагменти, коли мама з кавою йде і гойдає візочок, де дитинка на даний момент спить, і таке блаженство, або читає книгу. І насправді це також, справа в тому, що це також є великою частиною, наприклад, материнства. Так само блаженні, хороші, позитивні, сповнені любов'ю, приємні стани так само є частиною ось цього духовного розвитку, трансформації та загалом росту нас як особистостей. Тобто це буде неправдою сказати, що це тільки дискомфорт, сльози, біль і все інше. Але давайте будемо чесними. І та сторона має місце бути, і та. І насправді жодний новий, кращий, більш високовібраційний, приємний стан не приходить без усвідомлення тої такої прослоєчки, знаєте, як на тортику, різні прошарки є, без усвідомлення того прошарку, який був над ним або під ним, який цьому передував. Саме тому ось такі моменти, коли ми усвідомлюємо самі себе, і це найважча частина самоусвідомитись. Бо самоусвідомити інших – це ми всі любимо. Чому він не такий, чому вона не така, <clears throat> держава не така, світ не такий, люди погані і взагалі. А от звернути ось цей палець на себе і які в мене всередині налаштування, які призводять до таких певних результатів. І ось тут, при цьому питанні, що я в собі маю змінити, щоб прийти до того, що я хочу. І ось тут потрібно бути готовим до неприємних відповідей. Чому неприємних? Вони по факту нейтральні. Просто це речі, які знаходяться в нас самих, ми їх носимо в собі, часто не бачимо. І от в моменти, коли воно розпаковується, починається в людині трансформація. Наприклад, що її наприклад, людина, яку недолюблюють оточуючі, колеги, скажімо так, на роботі.
І тут ця людина просто усвідомлює: Боже, так я ж ходжу і всіх принижую по факту. Це я ходжу і всіх принижую, і тому вони дзеркально якби на мене вже дивляться, не хочуть спілкуватись. Або <coughs> чому мене всі ображають? Так тому, що я постійно відіграю роль жертви і впадаю в ось цей паттерн жертовності, наприклад. Тому і люди такі, знаєте, як мушки на мед, або там плодові мушки на фрукти. І от коли ми в собі одну з таких програм самоусвідомлюємо, оце дуже неприємний момент. І з цього насправді починається підвищення якості власного життя через певний час зазвичай, тому що це треба вміти, знаєте, в такий момент не відбити як ракеткою, а вміти заглибитись в це, прийняти це. Так, я так роблю. І це саме тому зі мною стаються певні речі, зі мною повторюються певні люди, ситуації і так далі. Тому що це в мені ось ці концепції, які все це до себе так приваблюють, скажімо так. Тому що, скажімо так, кожна людина – це певна вібраційна частота, тобто це певний фон, яким людина звучить. Вірите ви в це чи не вірите, але ви це відчуваєте. Різні люди фонять по-різному. І справа в тому, що кожному з нас відповідає те, чим я фоню. Поки я буду фонити жертовністю, зі мною будуть відбуватись відповідні сценарії. Поки я фоню агресивністю, зі мною будуть відбуватись сценарії, в яких я можу проявити цю агресивність, вивільнити її об них. І так далі. Якщо людина не фонить цим, з нею не будуть траплятись речі, які цьому відповідають, тому що в ній самій цього нема. І так і є. Бачите, як ми всі по-різному живемо, абсолютно всі. Тобто те, що постійно повторюється з однією людиною, не повторюється, взагалі не зустрічається з іншою людиною. Власне, це і є мотив на ось це самоусвідомлення і розвиток, тому що часто в якійсь сфері ми хочемо те, чого з нами ще не відбувалося, але ми бачимо, що відбувається з іншими людьми, а означає, що це можливо. І отже, коли ми починаємо туди йти, внутрішньо, що важливо, бо без внутрішнього ви і в зовнішнє не прийдете, отут починається духовний розвиток. Духовний розвиток і моменти самоусвідомлення, часто досить це дійсно приходить в практиках, часто це приходить в певних медитаціях, коли в нас починають вивільнюватись емоції, які на цьому були зав'язані. І якщо не зупинитись, не сказати, ой, це все фігня, все одно всі інші винуваті мені, то А потім почнеться розпаковка, потім почнеться трансформація. Що таке трансформація? Це глибинна зміна вас як особистості. Тобто це така зміна, її навіть отак словами описати важко. Це саме ваша прошивочка зсувається на декілька градусів, знаєте, як ваша внутрішня екосистема. І ви вже не мислите так, як мислили про щось. Ви вже відчуваєте по-іншому. Але щоб оце налаштування змінилось, потрібно пройти через отакий, знаєте, шлях, трансформативний шлях. Тому духовний розвиток не є ось цим, знаєте, декоративним видом життя, коли ти блаженний ходиш, радісний постійно ходиш. Це скоріше як бонуси наступних поверхів. Бо блаженним можна ходити і дурачком теж. Це теж варіант. Це якби нормально. Зачасту це відчуття радості і блаженства – це коли ти просто в зручній зоні комфорту своїй, або коли ти вийшов на наступний поверх свого самосприйняття, своєї свідомості, ти кайфанув від цього після того, як пройшли твої трансформації самоусвідомлення. І це ось цей період плато до переходу до наступного рівня свідомості. Оце фрагменти кайфу часто, потім це вже така звичка настає, а потім починає знову щось некомфортне. У вас знову стається ваше розкриття бачення самого себе, що дуже важливо, і програм, які у вас самих. І після цього знову пережитого такого періоду турбулентності у вас знову наступає період кайфушок. В принципі, ось ця така шарова, <laughs> як це, бутербродна структура, це і є ось цей розвиток, це і є трансформація. Насправді, якщо ви в житті цього не проживаєте, то це означає, це не обов'язково дуже швидко проживати, не обов'язково тільки цим і жити, це ненормально тільки цим і жити. Воно може відбуватися раз на десятиріччя, тобто ваш цикл, він може бути більш довгий, у вас він може бути дуже швидкий, буває по-різному. Але насправді, якщо ось такого по житті не трапляється, то є велика вірогідність, що ви просто не рухаєтесь, нікуди не рухаєтесь, і це теж варіант, це не є погано. Це є опція на життя, є душі, які прийшли відпочити, і вони проживають все життя в періоді плато. Це окей. Просто тут ми розмовляємо саме про те, чому, власне, поняття духовного розвитку тепер, знаєте, багато хто каже, ой, а це неприємно. Я хочу розвінчати міф, що це неприємно, і міф, що це приємно. Тому що, знову ж таки, так само, як в прикладі, напевно, про будь-який процес, не тільки про материнство, є і це, є і це. Але якщо ви напрацьовуєте навичку проходити, тобто проходити свої внутрішні проходження, це теж навичка. Це не означає, що ви ніколи не плачете, не сердитесь, не ще щось не робите. Це взагалі цього не означає.
Просто ви вже вмієте це проходити. Це можна порівняти з тренажерною залою, коли є періоди, що вам боляче, у вас навантаження сильне, але потім наступають більш комфортні періоди, коли м'язи там щось напрацювали, потім знову пішла фаза там зростання. З чим завгодно можна порівняти зі зміною діяльності або навіть в розвитку в одній й тій самій діяльності. Що хочу сказати, що є нормальним проживати і дуже приємні відчуття, це такі бонуси, плюшки, і неприємні відчуття, коли ми вивчаємо певні уроки. Це окей, головне, щоб, знаєте, вони не розтягувались такою полосою, ніби ви пішли оцією полосою вже протягом всього життя. Тобто, якщо це триває дуже довго, потрібно розбиратись. І що я можу сказати, це завжди приносить великий плюс у життя. Чому? Тому що все нове, все те, чого вам хочеться, але цього ще немає, воно завжди лежить, знаходиться у більш розширеній, більш усвідомленій версії вас самих. Тому ви ніколи не можете стати як хтось, мати речі як хтось, мати певні показники життя як хтось. Це завжди будете ви. Це завжди будете ви. Але кожного разу така більш розширена, більш розвинута версія. Сподіваюсь, я вас не налякала, а навпаки змотивувала. Так як же це робити? Який же він духовний розвиток? Та ви можете почати з просто базової медитації, щоденні 5 хвилин, які ви не дивитесь в телефон, ви ні з ким не розмовляєте, не чухаєтесь, ви там сідаєте в будь-яку зручну позу і з закритими очима проводите ці 5 хвилин тільки наодинці з самим собою. Один раз, два рази ви помітите, як важко увагою керувати, як скачуть ваші думки, ви помітите, що приходить до вас в голову, наскільки в різних станах ви сідаєте в цю медитацію, в різних станах ви ходите, і оце вже буде початок ось цього самопізнання, початок, для якого не потрібен взагалі ніхто, ніщо, тільки ви, ваше тіло і щось під попою, куди ви сядете. Бажаю вам, якщо ви не починали, почати. Якщо ви почали, то гармонійного, максимально легкого і радісного шляху. Всіх обіймаю. Пока-пока.